Канефрон – це рослинний препарат, що полегшує симптоми інфекцій сечових шляхів без антибіотиків.
Наші військові кореспонденти, це з того, що я побачила сьогодні вже вранці в телеграм-каналах, повідомляють, що от станом на сьогоднішній ранок ворог намагається закріпитись зараз у залишках житлових забудов Покровська, але сили оборони не дають йому це зробити, тому росіяни поки не штурмують. А наші війська своєю чергою навіть намагаються перебити шляхи з заходу в місто. Своєю чергою аналітики Американського інституту війни, знову ж таки, у свіжому звіті повідомляють, що вони теж не виявили жодних доказів того, що російські війська здійснили якісь там додаткові просування на Покровському напрямку 9 листопада. І тут, зважаючи на ці повідомлення, мені стало цікаво, яка тоді зараз в окупантів тактика. Росіяни трохи виснажені там і чекають на підкріплення?
Ну, про виснаження казати, я думаю, що не варто, тому що там знаходиться велике угрупування росіян, оцінюється в 170 тисяч на цьому напрямку. Хочу нагадати, що Покровська ділянка фронту – це приблизно 5-6% від всієї лінії фронту, яка складає 1245 кілометрів, і на цій ділянці фронту 5-6% знаходиться майже чверть всіх російських військ. В них кількість військ на російсько-українській війні оцінюється 709-712 тисяч, там в різний час по-різному, і 170 тисяч знаходиться саме на Покровському напрямку. Там відбувається третина бойових зіткнень, до половини, чверть, що не менше. Тому там сказати про те, що вони <laughs> виснажені, ну яким виснажені? Вони вже провели три великі ротації, зараз проводять на цьому напрямку. Зараз проводять невеличкі тактичні ротації. Тактична ротація – це означає, що підрозділи, які проводили штурмові дії, ну, дії в наступі, вони понесли втрати, їх відводять, але не на переподготовку, на доукомплектовують на там декілька кілометрів від лінії фронту, дають можливість перепочити, привести себе до ладу, і вони знову йдуть в штурми. Тобто таких можливостей, враховуючи кількість людей росіян, вистачає, тому там більш-менш свіжі сили постійно приймають участь в штурмових діях проти наших позицій. І казати, що вони якось виснажились, ну, нічого собі. Там дуже багато сил та засобів росіян, щоб казати про виснаження. Чому перепочинок? Ну, було декілька днів рекордна кількість 100 бойових зіткнень саме на цьому напрямку. Зараз вона суттєво зменшилася. Це не означає, що вони виснажили, це означає, що вони готуються до наступного штурму. І для цього треба, ну, підготуватися. Як він буде виглядати, ну, ми побачимо, але Ту тактику, яку вони використовують, вона ну, відомо, це буде штурмові дії, це буде спроба просочитися знову, інфільтруватися, як кажуть. Швидше за все, це може буде використовуватися надлегка техніка, тобто мотоцикли, навіть баги. А з приводу тих людей, які пробралися всередину міста Покровськ, відомо, де вони можуть пролізти, бо лінія фронту, вона на мапі це лінія, а на полі, на землі це вогневі позиції, між ними є відстань, і там між позиціями можна невеликими групами, а вони використовують 2-3 людини, групу це ДРГ, це по-іншому не зветься. Вони проникають в місто, уникають бойових зіткнень, ховаються на пів приміщення, які майже зруйновані, там в підвалах, ну, де може сховатися, ми там їх шукаємо, зачищаємо. Кількість тих, що проникають в місто, ну, щонайменше скорочується, не збільшується, бо, ну, серйозно підійшли до цього питання, перекрили всі можливості підходу. І навіщо їм та кількість людей? Ну, вони хотіли сконцентруватися десь, щоб їх було там, ну, велика кількість, там тисячі чи більше. Там оцінювалося 200, потім в 300 людей. Вони хотіли вдвічі, тричі, тричі, в 4 рази збільшити цю кількість, і тоді по певній команді, по певному плану зробити удар всередині, по той ділянці захисту, де буде удар, основний удар ззовні. Тобто з двох сторін, і таким чином пробити диру і туди вже спрямувати велику кількість сил та засобів, щоб повністю зайти в Покровськ. Ну, сил для того, щоб робити удар в спину з міста Покровськ, безпосередньо у них там немає. Вони уникають. Чому вони уникають бойових зіткнень, росіяни? Ну, по-перше, вони хочуть накопичитися, по-друге, вони ж коли переповзають по різним каналам там Покровськ, вони ж не можуть собою нести велику кількість, ну, всього, що необхідно. Їжі, води і, в першу чергу, набоїв. Ну, не може він нести з собою ящик там, чи ще 2-3 цинка на горбу тягнути з набоями для калаша. Тому там, може, 10 рожків
А
навряд чи. А це на півгодини, на годину бою і все.
якщо ми говоримо про Мирноград, знову ж таки, аналітики Deep State, з того, що відомо, і те, що є в публічній площині, вони кажуть, що зараз Мирноград перебуває під загрозою оперативного оточення та навіть взяття під повний вогневий контроль усіх шляхів логістики. От що ви можете сказати з приводу такої заяви?
Вогневий контроль є постійний. <clears throat> Давайте от такі заяви ну, сприймати спокійно, скажімо так, чи критично. Ми, ну просто, ну тут, знаєте, Господи, FPV-дрони літають на відстань щонайменше 20-25 кілометрів. Правильно? Правильно. Відстань між кліщами російськими навколо Покровська 10-15 кілометрів. Що це означає? Це означає, що якщо ліворуч і праворуч, то це виходить 5-7 кілометрів. Це означає, що вони знаходяться під контролем дронів, і під контролем артилерії, під контролем мінометного, під можливістю мінометного обстрілу. Це і є вогневий контроль. Звісно, вони знаходяться під певним вогневим контролем. Це те саме стосується міста Мирноград, і те саме, я думаю, стосується і під'їздів до шляхів, до міста Константинів. Що нове вони сказали? Так вони і були під вогневим контролем. Розмова про те, що туди нічого не можна підвести, нічого не можна вивезти, ну, це не відповідає дійсності. Бо якщо б нічого не можна було підвести чи вивезти, то виникає дуже просте, ну, то можна сперечити, можна чи не можна, наскільки можна, наскільки не можна. Це, ну, так можна безкінечно доводити якісь безглузді аргументи. Просте питання. Гарнізони, які знаходяться в Мирнограді і в Покровську, ведуть бойові дії? Ведуть. Питання, де вони беруть все, що необхідно для бойових дій?
Угу.
У них там складів немає, чи виробництва там немає підпільного, ніхто там не виробляє снаряди, патрони і все інше десь там під землею. Де вони беруть, чим воювати? Просте питання для таких умників, які розповідають, що там все погано. Вочевидь, це підвозиться, бо там не може бути великого складу, бо великий склад був би рознесений в хлам одразу ж. Це невеличкі партії, невеличка кількість, але має бути постійно підвозитись. Якщо б цього не було, не було б чим воювати. Але до 100 бойових зіткнень відбувається за добу. Покровський, Мирноградський, Константинівський напрямок. Якщо немає як під'їхати, ще раз питання, чим вони воюють, як вони воюють.
Угу.
Тому давайте, ну, скептично відноситись до отаких заяв, які роблять частіше за все, ну, чи просто емоційно людина виснажилася, він вже так крик душі, як то кажуть, чи це просто бажання, ну, сподіваюся, що крик душі, тоді це краще, ніж бажання таким чином привернути до себе увагу.
Ну, до речі, Сирський...
Ситуацію всередині. Сирський сказав прості речі. Пробачте, що я перехоплюю, я розумію, що часу мало, тому він сказав, що він, ну, знаєте, інколи от людей, які от, ну, аналітиків, експертів, інколи все ж таки є певний зв'язок з нашим генеральним штабом, і там певні консультації проводяться, тут це не є таємницею.
Так. Угу.
І нам дорікають, що ми щось не так, що ми не доносимо ту інформацію, яку не мали би казати військові. Ну, вони не можуть це казати, а ми можемо обережно давати інформацію. <clears throat> Ми пробуємо це робити, кажемо, що є там плани, прописані плани вже, якщо там треба буде робити щось, то все це розуміють, всі це бачать. Ну, все одно це сприймається, доводиться, сприймається не дуже так, як хотілося би. Тому доводиться Командуючим Збройних сил виходить і каже, є план Б і план В. Привожу на просту мову, що це означає. Це означає, що план відходу військ прописаний, бойове розпорядження готове. Все, кожен підрозділ знає, що йому робити, якщо буде команда про відхід військ, якщо ситуація стане вкрай критична. Оце є план Б. Коли це буде треба, буде дана команда, ну, наприклад, вмикаємо там таку-то, таку-то, протокол такий-то, відхід починається. І тоді одразу кожен підрозділ, це є, не давайте щось зробити, ой, давайте відходити, а прописано, що має робити кожен, куди їде кожна машина, куди має їхати. Кожен підрозділ, який має прикривати, і орендар, то хто що має робити. Це прописано. Але воно не вмикається, тому що на сьогоднішній день, як казав знов-таки Сирський, це суцільний укріплений район, і відходити з нього поки що нема необхідності. Оце він сказав, вже не терпець рвався, каже, є план Б, розказати, який є він, прописати. Для кого? Для росіян, для Герасимова? Заспокойтесь, шановні. І не треба нагнітати сум. Так само, як не треба казати про інформацію, яку ви не можете підтвердити. В будь-який спосіб не можете підтвердити. Тому, коли виходить людина і каже, є політичне рішення, що стояти до останнього, покласти там мільярди людей на Покровськ, але не кроку назад, то питання, звідки ти знаєш про політичне рішення? Політичне рішення, якщо приймається на самій горі в будь-якій країні, воно зазвичай не оприлюднюється. Точніше, воно може бути оприлюднено, от люди можуть сказати, але поки вони не сказали про це, то звідки ти знаєш? Але у нас прийнято політичне рішення. І пішла гуляти інформація по всім мережам, є таке політичне рішення, там будуть знову класти людей, нема ніяких планів відходу, і будуть триматись до останнього, а потім буде катастрофа. Виходить командувач, каже, є план. Виходить експерт-аналітик, кажуть, звідки ти знаєш про політичне рішення? Хто тобі про це сказав? А ти ляпаєш язиком, так ти, знаєте, мені здається, що наша інформаційна гігієна має стати більш агресивною. От людина сказала про те, що політичне рішення, треба взяти його за шкірки, сказати, звідки ти знаєш? Хто тобі сказав? Ну-ка давай розкажи про це. Щоб ця інформація від людини, коли він почне у відповідь бекать і мекать, і це показати, що в нього не було ніякої інформації, що це йому просто так щось в голову прилетіло, якась мисля, дуже рідко. У нього там буває в голові, от вона нарешті до нього прийшла, і він це ляпнув. І тоді це сприйматись буде людьми всіми нами всередині країни, буде більш спокійно. А коли людина виходить пафосно, є таке, звідки ти знаєш? Тому мені здається, що таких людей треба просто брати і притискати до стінки інформаційно. От ти ляпнув, відповідай, звідки ти знаєш. Не можеш?
Угу.
Звиняйся. Вибачайся за те, що ти ляпаєш язиком під час війни про дуже серйозні речі. Всі на нервах, всім важко. І ти ще підливаєш масло в вогонь.
Ну, тут я з вами абсолютно погоджуюся, тому що дійсно ми розуміємо, наскільки такого роду заяви вони впливають зараз на українське суспільство, от особливо на фоні постійних терористичних атак Російської Федерації, тривог, недоспаних ночей, проблем в енергетиці. І от дійсно в той час, коли ми маємо об'єднувати українське суспільство і навпаки знаходити ті слова, які зараз будуть підтримувати один одного, і знаходити в собі можливості якось об'єднувати українців, то дуже б не хотілося, звісно, щоб були ті просто, хто намагаються чи свідомо, чи несвідомо роз'єднувати нас. Бо я от постійно, кожного дня в ефірах про це кажу.
Якщо свідомо, то дуже вам дякую за це. Якщо свідомо, то це треба до СБУ. Якщо не свідомо, то до лікарів. Тут два варіанти.
Так, погоджуюся з вами.
Тобто, якщо ти, або ти, як то кажуть, працюєш на ворога, або ти дурень. Дурень до лікаря, на ворога до СБУ. Все просто.
Пане Олексію, дякую вам за уточнення. І ще одна заява, цього разу вже Володимира Зеленського, яка мене цікавить, хочу з вами буквально теж кілька слів обговорити, тому що в інтерв'ю The Guardian президент України Володимир Зеленський сказав, що от він впевнений, що Росія може таки напасти на країни ЄС ще до завершення, так, ще до завершення війни в Україні.
П'ята стаття, да.
Тобто він каже, що от попри те, що там європейські аналітики заявляють, що от немає зараз в Путіна ресурсу вести одночасно дві війни, він все ж таки думає, що Російська Федерація може таки напасти на якусь з країн ЄС, тому що Путін, цитую, перебуває в патовій ситуації. А от ви, як військовий експерт, що можете сказати, чи є в Путіна дійсно зараз ну, такі можливості?
Та є та й, господи, є можливості, звісно, і він буде це робити швидше за все. Ну, ми не можемо тут сказати впевнено, але можна припустити, що це буде зроблено для того, щоб, ну, та багато для чого, що ми розуміємо для чого. Яка це буде країна, ну, чомусь думаю, що це Сполучені Штати чи Франція, та ні. Це є ж вже прописані були можливі варіанти розвитку, сценарії таких дій. Це може бути або Литва, або Естонія, швидше за все Естонія. Якраз на кордоні з Росією, там, і це буде напад гібридний. Це буде напад зеленими чоловічками чи людьми в спортивних одязі, які там будуть відстоювати права російськомовних людей, яких там притискають. І ну, це вже було, ми це все бачили. Буде Пярнська там, <clears throat> Народна Республіка, чи, ну, от так от воно буде. Це не буде так, як танками заїжджати там кудись. Ні, це буде гібридно. Ну, вони так діяли. Вони так діяли в Криму, вони так діяли на Донбасі. Вони так будуть так само, вони спробують цю саму тактику. Якщо вона приносить певний успіх, вони її будуть знову використовувати. Всі очікують, що зараз вони там ракетами запустять, літаками, Там чушь повна. Ну давайте ж якось. Ой, давайте, коли фантазуємо, то хоч якось ближче до якогось реалії, життєвих реалій, а не зовсім вже в казку відходити. Буде гібридне. От це кажуть, ну, фахівці з країн НАТО кажуть, що так, цілком можливо, і про це от ви цитували Зеленський, що він сказав, перевірити п'яту статтю, але це буде гібридна атака, а не танки построюються там і будуть на марш йти там з прапорами, з барабанами. Ну, слухайте, ну давайте ж якось. 4 роки війни, а ми що граємося якось.
Тут, мабуть, просто мені здається, можливо, навіть ця заява, вона швидше розрахована саме на західне суспільство і на наших партнерів, які подекуди хтось десь все ще не вірить в те, що Російська Федерація реально може напасти. І все ще там намагаються якось загравати з Путіним.
Дронів не вистачає, да?
Так, от бачите, їм не вистачає цього, бо більше вони досі не знають, як от правильно протистояти цим безпілотникам, які з'являються в повітряному просторі тих чи інших країн ЄС, і подекуди намагаються там робити вигляд, що, ну, а можливо, і не Росія за цим стоїть.
Дрони замало.
Тобто тут теж, бачите, питання, як то кажуть, абсолютно на поверхні. Але от чому відбувається подекуди така риторика європейських країн, то знову ж таки, чи вони бояться реально Путіна, чи вони просто не хочуть іти там на якусь ескалацію всього цього, ну або я просто вже не розумію, що ще має трапитися.
Знаєте, це все, да, я не знаю, що дуже боляче має стати. Це, знаєте, це притаманно людям, мені здається. Тим більше, що люди дуже багато років живуть в, ну, відносно комфортних умовах, і вони не можуть ніяк прийняти для себе рішення, що це треба робити. Знаєте, з чим це можна порівняти? Це можна порівняти, наприклад, зі стоматологією. От вам треба піти, ви не йдете, бо боїтесь бормашини. Розумієте? І вже коли вже сильно заболить, тоді вже доведеться бігти до лікаря. А поки, ну, може минеться, може якось вона не минеться. Не минеться. І вони приблизно так само, я думаю, мені здається, от у них такі приблизно думки в голові, що ну, от, ну, якісь там трохи поболіло, трошечки прилетіло, ну, може минеться, давайте якось там воно само по собі пройде. Не пройде. Не пройде. Ну, знаєте, така поведінка, вона притаманна ну, людям з дитячою психологією, мені здається. Ви бачите, що проблема є, і ви розумієте, що проблема сама по собі не розсмокчеться. Значить, треба цю проблему вирішувати, а не ховатися від цієї проблеми. Це можна ще порівняти з намаганням заховатися під ковдру. Бо Заховався під ковдру і все, і я в доміки, і все буде добре, і там якось як-то воно буде, як то кажуть. Ні, не як-то воно не буде. Якщо росіян не зупинити, домовитися з ними неможливо. Вони не йдуть ніякі домовленості. Вони будь-які перемовини будуть використовувати як час для, ну, як паузу для підготовки для більш потужних ударів. Їх треба зупиняти виключно силою, економічними санкціями, ракетними ударами, тільки силою. В інший спосіб, ну це всі чудово розуміють, але продовжують гратися в якусь незрозумілу гру, що начебто, та ні, ну, давайте спробуємо домовитись, давайте спробуємо щось зробити. Мені здається, що такі люди, велика кількість таких людей, які несуть таку інформацію, я маю на увазі в європейських середовищі, це люди її несуть не тому, що вони дурні, а тому, що вони дуже непогано отримують від Російської Федерації гроші. Ну, я по-іншому це пояснити, що розумна людина, яка багато років в політиці, яка багато років в міжнародних відносинах, починає робити і казати дурню повну, начебто він дитина маленька, то навряд чи він подурнів одразу. Скоріше за все, він просто отримав непогані гроші і він відпрацьовував. Я по-іншому це пояснити не можу. Це моє припущення.
Ну так.
Я не
Та, і я теж відверто з вами погоджуюся, тому що дійсно криваві путінські гроші, вони не тиснуть, вочевидь, декому із європейських політиків. Ну і, звісно, вони будуть намагатися відпрацьовувати всі ці гроші і вставляти палки в колеса тим, хто намагається підтримувати нас.
Не намагаються. Якщо не відпрацюють, то отримують одразу новічок в кращому випадку, а так полоні. Ну, вони ж це чудово розуміють.
Пане Олексію, дякую вам.
Але вони все одно це отримують, бо свідки нікому не потрібні, вони це ще не хочуть в це повірити. Свідків приберуть. Потім ті, хто працював, їх приберуть.
Угу.
Хай вони от подумають перед тим, як погодитись брати гроші, зрозуміти, що гроші ненадовго у вас не буде грошей. Потім тільки на гарний пам'ятник на цвинтарі.
Угу. Ну так, бачите, рано чи пізно, але й вони отримують той свій квиток до Кобзона.
Приберуть, свідків приберуть.
Ну, тому що все одно справедливість вона є. Можливо, інколи нам здається, що вона десь втрачена, але ні, я от вірю в те, що все-таки всі ті, хто підтримують Путіна, допомагають йому, але вони за це будуть відповідати, от абсолютно кожен. Дякую вам, пане Олексію, за інформацію. Бережіть себе і бережіть Україну.
Ну, все добре.
А всім, хто нас дивиться, я нагадую, Олексій Гетьман – це ветеран російсько-української війни та майор у відставці, був щойно на прямому зв'язку зі студією. І